Вітаю вас, друзі! Сьогодні поділюся з вами розумінням, як треба ставитись до труднощів. Труднощі є в кожного з нас в житті, ніхто не може їх уникнути. Негативність, на жаль, супроводжує різні моменти, різні ситуації в нашому житті. Але правильне відношення до цього має бути вироблене, тому що якщо ми сприймаємо життя як цілісний процес, як єдиний процес, який саморозгортається з безмежного рівня абсолюту, з того всеохоплюючого рівня єдності, значить всі процеси, які відбуваються будь-де у всесвіті, зв'язані один з одним. І відповідно негативність або якісь труднощі, або щось, що не так відбувається, як нам би хотілося, теж є частиною загального задуму. Тому в контексті цієї цілісної природи життя труднощі є не що інше, як те, що дуже корисно. Давайте подивимося на це з цього боку. Так, не все виходить, так, є якісь проблеми. Але одна людина сприймає це як фатальний збіг обставин, який не дає здійснити якісь великі плани і впадає в розпач. А інша людина сприймає цю ситуацію як виклик, з яким треба справитись. А ще інша людина сприймає цю ситуацію як благословіння, яка допомагає стати досконалішим. По суті, труднощі – це є ті вказуючі моменти, це є ті індикатори, які показують нам на нашу слабкість, на нашу недосконалість. Немає значення, чи щось ми не так зробили, чи щось для нас не так зробили. Те, що з нами відбувається, це результат наших дій, зроблених недавно чи дуже давно. Це є певний закон, який описує ці всі взаємодії.
Ми зараз говоримо про те, що кожен з нас, стикаючись з якимись проблемами, має додатковий ресурс для самовдосконалення. Сприймайте труднощі саме так. Працюйте над собою. Будьте готові змінити в собі щось, пожертвувати якимись звичками, розстатися з якимись концепціями. Врешті-решт, в цьому житті немає за що триматися. Єдине, що вартує наших зусиль і нашої уваги, це досягнення вищих станів свідомості. А труднощі – це якраз і є ті віхові поворотні мітки, які показують нам, що ще нам треба доробити, щоб досягнути цієї досконалості. Живіть в досконалості, радійте життю, пишайтеся собою, будьте щасливі. Дякую.